Вітаю! Сьогоднішнє відео в нас буде посвячено самим корисним словам, які треба знати, щоб можна було вже спілкуватися з англомовними людьми і пояснювати, що ти хочеш. Тому підзаголовок йому буде 100 найкорисніших слів для англійської мови. Вони будуть розбиті на категорії, тому їх можна буде передивлятися тоді, коли вам буде зручно, і тоді, коли вам буде треба. Перша категорія – займенники та особи. Я – I. Ти – you. До речі, правильно буде ви – you. Тому що в англійській мові слова ти не існує. Так як в українській ми звертаємося поважно, кажемо ви, пане, чи ви, пані, так само і тут. You – це ви, але воно означає також і ти. He – він. She – вона. We – ми. They – вони. Тепер, що стосується персон. Man – чоловік. Woman – жінка. Child – дитина. В множині буде children – діти. Friend – друг. Doctor – лікар. Teacher – вчитель. Boss – начальник. Coworker – це колега. Customer – клієнт. Частина номер 2. Щоденні предмети використання. Phone – телефон. Chair – стілець. Table – стіл. Door – двері. Window – вікно. Bag – може бути сумка, може бути кульок, може бути пакет. Bag. Pen – ручка. Book – книжка. Computer – комп'ютер. Key – ключ. Keys – ключі. В багатьох іменниках з додаванням буковки S в кінці робиться множина. Не у всіх, але в багатьох. Water – вода. Food – їжа. На каналі вже є відео про продукти, тому сильно вдаватися в це питання не будемо. Clothes – одяг. Тепер погнали до дієслів. Частково я вже розбирав їх в першому вступному відео, але, як то кажуть, повторювати ніхто не забороняє. І так, головне важливе слово go. Go – це прямувати, йти, їхати. Коротше, все це go. Come – приходити, прибувати, приїжджати. Do – це робити. Make – це створювати. Ви можете make їсти, тобто створювати їжу, а можете do вашу домашню роботу, тому що ви просто щось в чомусь робите. Listen – слухати. Say – говорити.
Talk – розмовляти. Eat – їсти. Drink – пити. Sleep – спати. Work – працювати. Також work – це робота. Так що два в одному, як то кажуть. Take – брати. Give – давати. Help – допомагати. Дуже важливе слово. I need help – це мені треба допомога, я в вступному відосі розказував. Наступна категорія – це відчуття і почуття. Good – добре. Bad – погано. Happy – щасливий. Sad – сумний. Sick – хворий. Big – великий. Small – маленький. Tall – високий. Short – низенький. Hot – гарячий. Cold – холодний. Hard – важко. Easy – легко. Slow – повільний. Fast – швидкий. Busy – зайнятий. Наступна п'ята категорія – це місця і напрямки. Home – це дім. Work – це робота. Як я вже казав, work – це буде працювати і work – це робота. Дуже легко. I work my work. Я працюю свою роботу. <laughs> Криво звучить навіть українською мовою, так що не кажіть це англійською. Store – магазин. Про різні магазини я вже в попередньому відео розказував. Заходьте в плейлист суржик англійської мови і можете передивитися. School – школа. Hospital – лікарня. Street – вулиця. City – місто. Left – ліво. Right – право. Up – вгорі. Down – внизу. Про розташування в мене є детальніше відео про це за, під, над і так далі. Мені там Валера допомагав. Inside – всередині. Outside – зовні. Near – біля, недалечко. Far – далеко. Тепер, що стосується часу, але в категорії вчора, завтра, післязавтра. Today – сьогодні. Tomorrow – завтра. Yesterday – вчора. Week – тиждень. Month – місяць. Year – рік. Morning – morning – ранок. Afternoon – після обіду. Evening – вечір. Night – ніч. І остання сьома категорія – це ввічливі слова. Hello – вітаю. Ну, в смислі, не мої привітання, а в смислі здрасті. Thank you – дякую. Goodbye – до побачення. Sorry – вибачте. Please – будь ласка. Yes – так. No – ні. What – що. Where – де.
When – коли. Why – чому. How – як. Who – хто. Знаю, це багато слів для одного відео, але ви не обов'язково мусите знати ці всі слова прямо завтра. Я коли допомагав своїм хлопчикам вчити англійську, я їм казав: вивчайте по 10 слів на день, і через рік ви будете знати на 3600 слів більше. На 3650, але це не важливо. Сподіваюся, слова були корисні. В наступному відео я буду детальніше розказувати про займенники, типу не просто я, ти, він, вона, а мій, моє, твоє, його, її і так далі. Тому що присвійні оці всі займенники і займенники приналежності, вони заслуговують окремого детального відео. Сподіваюсь, відео було корисне. На цьому все. Приходьте ще. Лайкайте, підписуйтесь, буду вам вельми вдячний.